Луцький авторинок – один з найбільших в Україні. Щочетверга й щонеділі сюди приїжджають сотні власників машин, аби вигідно їх продати. Утім, сьогоднішній четвер видався скандальним. У продавців на ринку, як виявляється, вже давно були питання до орендодавця. А кілька днів тому почули таке, що переповнило чашу терпіння.
Факт того, що люди, які проплачували багато років постійно і стабільно, сьогодні оказалося, що вони ніхто і ну, вигнали. Поставили якісь інших таких, які раніше тут воїни були, непонятно чого, на якій підставі.
Люди, які приїздять на ринок, аби продати своє авто, платять гроші за одне місце. До кінця жовтня, кажуть, це було п'ятдесят гривень. Тепер уже цілих сто. Утім, гроші не проблема, каже Ігор.
З моєї сторони порушень не було. Я проплачував гроші, зарані сам приносив і все добре.
Чоловік показує нам договір, де йдеться про те, що він бронює сім місць. Це означає, що їх займати ніхто крім нього не буде. Дійсний цей договір до кінця цього року, але нині листопад, а його місця зайняли вже інші люди. Вони, до слова, договір на бронювання не укладали, але за стоянку на день гроші заплатили. І от таким чином скасували бронювання не лише в Ігоря.
Це безпреділ.
Це, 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 це безпреділ, це не, це, це не чесно.
Це безпреділ вже.
Це не чесно.
Це якби дійсно було якісь порушення чи щось не так було, то я розумію, то так просто приїжджаєш в один день і кажеться, що ти ніхто, і ім'я твоє нічого.
Люди кажуть, що жодних пояснень від орендодавця не отримали. А ще певнять, він уникає спілкування і відмовляється показувати документи, які б підтверджували його офіційну діяльність.
Договори.
Дайте мені це зараз рішення міської ради, що заключила з вами угоду про надання о, паркування.
В неділю надам. А якщо вас дуже, дуже цікавить, їдьте в парк-сервіс і там всі договори.
Так? А я платив вам гроші, а не парксервісу.
Ви, хлопці, перешкоджаєте для журналістів працювати, хлопці.
Коли тут парксервіс був, ми платили їм по двадцять п'ять гривень, вони сразу моментально давали чеки. Моментально.
Орендодавець Василь Смадюк, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Автогруп Луцьк», з яким у людей і укладений договір про оренду. Чоловік каже, що віддав частину місць іншим людям через неоплату, хоча ті, певнять, платили своєчасно.
За те, що знову неоплата була.
Вибачте.
Дивіться.
Як це не оплата? Я вам гроші приносив, як та собачка, в руки, завжди.
По скільки приносив в неділю? В неділю скільки приносив, платили?
По п'ятдесят, бо всі платили, сказали, з першого числа будемо платити по сто.
А скільки б за... А в договорі скільки?
Добре, я не проти. Чого ви в мене забрали місце?
А в договорі скільки було?
Взяли тупо, отжали. Чого?
Дивіться.
На якому основанні?
Після сьогоднішнього.
До слова, як тільки розмова почала набирати обертів, молодики, які прийшли разом із Смадюком, почали перешкоджати зйомці.
Згідно договору, платять, платять всі по сто гривень. А деякі люди просто самі вирішили по, по особі, що будуть платити по п'ятдесят. Громада собі заставила. А в договорі записано по сто. І на основі того я місця забираю і переписую на людей, які платять мені по сто гривень.
А скажіть, будь ласка, ось ці сто гривень, це що гарантують вони?
Гарантують безпеку стоянки.
То куди ці гроші йдуть?
На податки йдуть, на армію йдуть.
До слова, у договорі про бронювання з власниками авто йдеться про те, що розірвати його в односторонньому порядку можуть у випадку, якщо ті не заплатили за місце до п'ятнадцятого числа, включно кожного місяця. Тож, якщо Ігор Козлюк платив своєчасно, то «Автогруп Луцьк» порушує умови договору. Перевірити цю інформацію ми хотіли у бухгалтерки, але...
А скажете нам кілька слів? Казали, що ви бухгалтер.
Як ми з'ясували, ця територія у постійному користуванні комунального підприємства «Автопарк-сервіс». В свою чергу ТОВ «Автогруп Луцьк» бронює в нього близько двохсот місць. Все інше – справа орендарів.
Нам сплачують за бронювання місць, сплачують певну суму, яка йде в місцевий бюджет. А вони, ну, відповідно, ведуть свою господарську діяльність, дивляться за цими місцями, за прибиранням, таким іншим.
Це є ринок, так, наприклад, автомобільний. Але ви бачите тут хоч одного десь білого туалета, чи, чи тут прибрано щось?
Тож відстояти своє право на бронювання та оскаржити роботу орендодавця водії можуть лише у суді, так як «Автогруп Луцьк» самостійно провадить свою діяльність. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.